Батальйон Донбас розійшовся на дві гілки. Отак от.
А ви ж були і там, і тут, де краще?
А ми всі були і там, і тут.
Є?
Новобранці, які не були там, вони набрані з самого початку Збройні сили. А ті, що ветерани минулорічної війни, вони всі були там. Ну, тобто іншого батальйону Донбас не було. Батальйон Донбас Україна почався в січні. Ініціатором створення батальйону був підполковник В'ячеслав Власенко, позивний Філін, який вирішив створити батальйон Донбас з ветеранів батальйону Донбас і офіцерів батальйону Донбас Національної гвардії, але на базі Міністерства оборони, на базі військових Збройних сил України. В кінці лютого тут були поставлені перші намети. Штабний намет, один намет для життя, прямо в багні. Тут було по коліно багна, ну, після поле голе. І, власне, і все. Батальйону не було. Поступово він розрісся. Це звичайні бойові розвідувальні диверсійні машини, ось вони. БРДМки.
Ви їх вже випробували?
Їздять. Ні, спочатку, ну, вони приїхали сюди своїм ходом, тому, в принципі, хороші. Хлопці довели їх до розуму. Ще нам обіцяють танки, ми їх, власне, і чекаємо. У нас є така повір'я, що танки з'являться і все, нарешті ж на фронт. Бо підзасиділися.
А готові?
Та хочуть. Ну, принаймні говорять, що хочуть. Я думаю, що ми ж добровольці всі. Якби не хотіли, навряд чи б сюди йшли. Якщо БРДМки нам підігнали, вони спочатку були в жахливому стані, хлопці їх доводили, доводили, нарешті довели до розуму, то БМПшки вже підігнали такі, бадьорі. Самі їздять. Я не знаю, як там у них далі буде, хлопці в них теж колупалися. Але вже видно, що краще і краще техніку дають. Ну, спортзал то ви зразу, я думаю, помітили. Це теж волонтери нам прислали, хлопці з Дніпропетровська, прислали штанги, гирі. Це я їх попросив, я їм знову ж таки дуже вдячний. Склепали турніки, займаємося. Звісно, в таку жару не дуже хочеться, більше ввечері. Ви навіть не уявляєте, скільки зусиль потрібно для того, щоб купа здорових мужиків просто забезпечувала своє існування, будучи в порядку і в готовності весь час кудись зірватися. По команді ми готові в землю заритися, <laughs> виритися з землі, до неба підстрибнути. Все, що треба по команді, те ми і зробимо. В цьому головний прикол армії. Якщо по команді треба щось зробити, якщо треба там в 5 ранку десь, щоб була купа мужиків, які щось кудись віднесуть, то армія на це здатна, а жодна інша організація ні. Я тільки в армії про це побачив. Це наша їдальня. Ну, вже обід закінчився. А ні, ще ні. Подивіться, зайдіть.
Ще не будемо заважати.
Головне, що тут можна їсти часника досхочу. Це я сьогодні не їв, бо знав, що ви прийдете. У нас головний по їдальні.
Таку спеку. Чай.
Оце, якщо хрон їсть, значить все, обід закінчений, бо чергові поїдальні і головні поїдальні їдять останні. Ні, знаєте, що вдома не так? Вдома, ну, добре, що туалет поруч, знову ж таки, наголошу. А все інше тіснувато. Ну, правда, звичайно, без дозволу не можна зайти.
Ну, зайти то зрозуміло.
Командира батальйону або начальника штабу. Ми воюємо той самою зброєю, що й наші вороги. От один в один. Це з іншого боку смішно, з другого боку зручно, з третього боку дивно. У них те ж саме. А якщо потрапляють якісь рідкісні, ну це здебільшого набої якісь особливі. Тому я б не дуже розстроювався, що ми дуже сильно відстаємо. Не відстаємо, все у нас нормально. Принаймні ворогів те ж саме. Хороша радянська зброя. Радянський Союз готувався до війни, до холодної чи до якої, до гарячої війни. І наробив її стільки, що ми досі її витратити не можемо. Він готувався до війни, а війни не сталося. А ми не готувалися до війни, вона до нас прийшла. Я вважаю, що ситуація стала краще, ніж була. Так, от об'єкт, ну як вона і стала краще, тому що тепер учебка ось триває, триває, і щось набої не закінчується, не закінчується. Ніхто не стоїть над душою, не рахує, не дає тобі по 3, 4, 5 штук. Стріляй, молодець. Тепер ми можемо відтренуватися і в русі, і, ну, коротше, з усіх боків. Як хочемо, так і тренуємося. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Наш «Сокіл» офіційно, він належить, здається, не пам'ятаю, здається, або волонтерському корпусу батальйон Донбас, або фонду батальйону Донбас.